Фармадол. Забудь про головний біль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. На інформаційному обрії знову виник зрадник, кум російського диктатора Путіна Віктор Медведчук. Він опублікував статтю про війну в Україні. Там він, звісно, усьому звинуватив колективний Захід, закликав враховувати інтереси Росії. Все це вийшло в пропагандистському виданні російському під назвою «Ізвєстія». І от що далі ми можемо очікувати від цієї фігури? Маю нагадати, що його обміняли на 200 українських військовополонених, його бачили в Криму з його дружиною. Що далі буде з Медведчуком? Поговоримо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Олексію, слава Україні.
Героям слава. Тож, говорячи, звісно, про Медведчука, пам'ятаємо, що коли його обміняли, багато хто говорив, що ну давайте трошки почекаємо, і він точно випливе, точно будуть його використовувати російські пропагандисти. Чи це те, що ми побачили зараз?
Ну, думаю, що для початку так. У всякому разі, з огляду на те, як вони його використали, то вони не сильно переймаються. У мене взагалі перше питання, яке було, чи з'явився будь-який інший український зрадник на шпальтах «Ізвєстій», якби він не був кумом Путіна. Тому що я думаю, що ви, якщо не гортали статтю, то хоча б бачили її візуально, то ну, вона не сучасна, розумієте? Це нагадує розмірковування Поліграф Поліграфовича Шаріка про листування Енгельса з Каутським. Тобто це просто величезний обсяг тексту, який не цікаво читати, який не сучасний в подачі, який не створює якихось нових додаткових сенсів. Тому ну, це такий формальний виступ. Кум попросив, ну, під кума і випустили.
Ну так, я не бачив всю статтю, скажу чесно, в мене не було терпіння для того, щоб це читати. Я бачив, звісно, цитати, досить багато з них там і про те, що він пророкує тільки два виходи з цієї війни: або світова війна, ядерний конфлікт, або процес розрядки, для чого потрібно враховувати інтереси всіх сторін. Тут я цитую Медведчука. Я не знаю, чи він це писав, я не впевнений, чи він щось може писати. І, звісно, враховувати інтереси Росії. Але тут ми розуміємо, що Медведчук – це та людина, на яку Росія витрачала шалені гроші. Так, за різними оцінками, це могло бути там близько 5 мільярдів доларів фінансування Медведчука і всієї його діяльності та його каналів. Ну і от зараз, ну, мабуть, вони ж все-таки хочуть якось, щоб він відпрацьовував ці 5 мільярдів. На що ви очікуєте далі?
З огляду на ту суму, яку на нього витратили, і той коефіцієнт корисної дії, то я думаю, що його легше було б спалити і попіл після смерті засипати в пісочний годинник, щоб він ще попрацював, як в анекдоті відомому. Але якщо говорити серйозно, то ця стаття, вона є відображенням російського ставлення до українських політичних реалій. В шапці, ну, у ліді цієї статті, у врізі, написано, що це голова політради забороненої в Україні партії ОПЗЖ. Ну, ми ж розуміємо, що людина, яку позбавили українського громадянства, вона не може очолювати навіть заборонену чи існуючу політичну партію. Тобто вони брешуть з самого початку. І цей підхід, ну, він такий, я б сказав, неоковирний. Тобто там звучить фраза «Росія не програла в холодній війні». Ну так, бо в холодній війні програв Радянський Союз, а Росія лише оголосила себе його правонаступницею. Тобто, ну, дрібненько, дрібненько. Дрібненько для заслуженого юриста України і доктора юридичних наук.
Добре, ну, ми розуміємо, що тут може бути три адресати у цієї статті. Ну, по-перше, звісно, російське населення щось там може прочитати. Можливо, сам Путін, ну, як частина цього населення, так, що от побачить, от кум же ж надрукував статтю в «Ізвєстіях», тож от добре, треба ознайомитися. А друга частина, другий адресат – це українці. Ну, тут я впевнений, що не залишилося українців, у яких можуть бути сумніви щодо Медведчука, щодо того, що він робить, щодо того, якими є його наміри. І є третій адресат – це Захід. Так, це колективний цей Захід, чи можна казати, що це цивілізований світ, ми ще так його називаємо, тому що це не обмежується тільки Заходом. І отут, знаєте, в мене питання, а чи хтось на Заході слухає Медведчука? Якщо подивитися ретроспективно, чи колись у Медведчука була легітимність на Заході, ну, до того, як на нього були накладені санкції РНБО, до того, як він був, проти нього була відкрита справа щодо державної зради?
Ну, я думаю, що і ви, і я читали свого часу версію, що Медведчука як посередника в мінському процесі чи члена української делегації пропонувала Ангела Меркель. Тобто вона, ну, якщо ця версія має право на існування після всіх заяв Меркель про мінський процес, то я думаю, що певна легітимність була. Давайте не забувати про те, що в західному світі існує, ну, скажімо, певне формальне мислення, формальний підхід. Що я маю на увазі? Ну, дивіться, Медведчук був спікером і першим віце-спікером Верховної Ради. Він був головою політичної партії. Тобто, за формальними ознаками, він для багатьох європейських політиків, бо американці на нього достатньо давно вже наклали санкції, він цілком підходить. Тому я не думаю, що він геть абсолютно був, ну, такою, знаєте, я б сказав, чорною вівцею, на яку ніяк не можна покладатися. Це з одного боку. Але ж після минулого тижня, після того, як його позбавили і громадянства, і, власне, статусу парламентарія, виникає питання, на підставі чого він видає ці всі меседжі, через які не можна пробитися без, ну, я не знаю, у кожного свої способи стимулювання до читання статті Медведчука, але я не хочу тут рекламувати все, що пов'язано з тим, що може завдати шкоду здоров'ю, але я думаю, що після прочитання її з'їсти півбаночки згущеного молока було б не зайвим.
Слухайте, ну от, знаєте, я помітив, ми пам'ятаємо, що Росія дуже активно використовує такі фабрики тролів, і вони не тільки російськомовні, не тільки україномовні, тому що вони вже навчилися використовувати навіть українську мову, там трошечки виникають проблеми, але все одно є ще індійські, нігерійські. Я бачив от під постами в Твіттері таких знаних політиків західних чи західних журналістів, як там з'являються оці такі багато-багато постів, багато відповідей, так, багато коментарів з боку якихось маси якоїсь людей з індійськими чи нігерійськими іменами, прізвищами, навіть фотографіями на аватарках. І там вони серед іншого писали, що як же так, заборонили цю партію, яка ж ви демократія, як же можна було заборонити там одну з найбільших партій в Україні? Чи цей підхід може діяти на Захід? І знову ж, коли він каже про те, що, ну, що може бути далі? Далі ж ядерний конфлікт та світова війна. І, здається, це залишається фобією Заходу. Як ви оцінюєте можливість того, що от з вуст Медведчука це можуть сприйняти?
Ну, якщо ви вважаєте, що, чи ми, не ви вважаєте, а ми припускаємо, що один колишній політик, який зрадив свою батьківщину, це відомо всім небайдужим, ну, у всякому разі тим, хто захотів про це дізнатися, спроможний вплинути краще, ніж сотня ботів Ольгіно, яких контролює, ну, фабрику ботів і тролів контролює пан Пригожин, то ми розуміємо, що це, ну, так би мовити, я думаю, буде абсолютно неправильний підхід. Медведчук Якщо раніше він був керівником СДПУ об'єднаної, да, соціал-демократів, хоча про це жартували, що СДПУ до соціал-демократії має таке відношення, як морська свинка до моря, і можна було б говорити про якийсь там вплив соцінтерні, да, там, лякати, я зателефоную Шольцу, чи таке інше. То зараз Медведчук, в моєму розумінні, це людина, яка може, ну, якщо вона хоче розмірковувати про перспективи створення якогось уряду у вигнанні в Україні, то їй треба спочатку записатися до Пригожина, як колишньому ув'язненому, в загін Вагнера, ну, я не знаю, яким там політруком, повоювати трохи, а потім вже говорити про те, що він там чогось, але ж є проблеми, тому що захоплені території України Росія оголосила своїми після псевдореферендумів. Тобто виникає питання, де Медведчук після цієї статті збирається будувати владу. В Києві, ну, даруйте, тут мені так само, як і вам і нашим слухачам, складно знайти людину, яка на це погодиться, як мені здається, і в будь-якому іншому населеному пункті. Тобто міф про існування якогось проросійського підпілля, він може існував у перші дні широкомасштабного вторгнення, коли були достатньо активними різноманітні ДРГ, і вони, не секрет, були досить часто з українських громадян. Але станом на зараз, ну, я там бачу в РІА Новості, вони там якихось клоуноподібних персонажів показують, але більше, ну, я нічого такого не можу, чесно кажучи, навести приклад. Тобто я не бачу, на кого Медведчук може спертися. На братів Суркісів чи на Нестора Шуфрича, чи на залишки фракції ОПЗЖ, яка зараз думає про те, як би її не позбавили депутатських мандатів і, відповідно, не створили для них проблеми з їхнім переслідуванням українськими компетентними органами. Тобто це все насправді достатньо суттєві речі. Немає у Медведчука соціальної бази. Я не вірю, що в країні, де 96% відповідності з опитуванням КМІС довіряють Збройним силам України, є скільки-небудь значуща цифра людей, які готові сказати на Медведчука, показати пальцем і сказати, ось він наш майбутній прем'єр.
Я впевнений, що цього не може відбутися, але ви тільки що згадали так про тимчасово окуповані території. Є так званий сухопутний коридор, який поки що контролює Росія, так, з окупованого Донецьку до окупованого Криму. Чи ви не бачите, що можуть призначити туди гауляйтером, я не знаю, яка в нього буде посада, саме Медведчука? Що ми пам'ятаємо про росіян? Вони також з презирством ставляться до зрадників, так, і не довіряють їм. Але ми бачимо, що вони завжди хочуть створювати такий образ фіктивної легітимності, так, і от в нас же є і Сальдо, і якийсь оцей Балицький і так далі, ну, тобто колишні, ні, ще, мабуть, українські вони громадяни, які нібито щось там очолюють. Чи бачите ви таку роль для Медведчука?
Ну, вони начебто і Сальдо, і Балицький, до речі, отримали російські паспорти. І, відповідна інформація була. У мене виникло враження от після появи цієї статті, що це, я навіть пост в Фейсбуці написав, що Маяковський написав стих о совєтському паспорті, а Медведчук написав про те, що він хоче отримати російський паспорт. От в чому річ. І стаття для цього. Ну, він же ж зараз хто? Особа без громадянства? Чи гіпотетична особа з російським паспортом, але який видали невідомо коли. Тобто, ну, якщо він показує, що він особа з російським паспортом, то да, ну, він може бути там, скажімо, в Російській Державній Думі засідати кимось. Ну, там же і це, і вбивця, наприклад, Луговий засідає, і, ну, і там багато всякого мотлоху. Але ж, ну, це ж не означає, що він зможе виконувати якісь керівні функції навіть на окупованих територіях. Я думаю, ну, це буде звучати, в принципі, як знущання. Людина, яка мала, можливо, очолити всю владу над цією країною, буде керувати якимось.
Пане Євгене, здається, що у нас проблеми зі зв'язком. Сподіваюсь, ви зараз мене почуєте. Ну так, ми бачили ж фотографії, які були опубліковані, вони були і в наших медіа, і в соцмережах. Там можна побачити, як Медведчук понуро сидів з Оксаною Марченко в якійсь чебуречній в тимчасово окупованому Криму. Тобто ми розуміємо, що статус його дуже змінився навіть і на території Росії, і на тимчасово окупованих територіях України. От що хочу з вами ще обговорити. Ми також пам'ятаємо, як його статус сильно змінився після 14-15 року. Ви говорили про те, що, скажімо, ну, якщо довіряти там деяким джерелам, так, що саме Ангела Меркель, тодішня канцлерка Німеччини, вона запропонувала його як перемовника в цій тристоронній групі, і він також займався, серед іншого, обміном полонених. Але ми пам'ятаємо, що саме після 14-15 року він розбудував свою медіаімперію, він став публічною особою, до того він все-таки більше був сірим кардиналом, більше відмовчувався, а потім же ж почав давати інтерв'ю і так далі. Дуже зростив свій бізнес. Як ви це пояснюєте?
Ну, наскільки я пам'ятаю, все-таки такий злет почався десь в році 18-15, коли він почав активно канали скуповувати телевізійні і на них впливати. Тобто, очевидно, що Медведчук користувався покровительством Кремля, і на той момент, коли всередині України, всередині української влади були ілюзії щодо того, що можна зійтись посередині, чи можна якось порозумітися, чи можна якось знайти спільну мову, Медведчук на цьому достатньо вдало грав, в тому числі людськими життями, бо він займався звільненням полонених, і це були достатньо драматичні моменти, як ми знаємо. Потім він, в принципі, опинився в тій ситуації, в якій він опинився, навіть спочатку був домашнім арештом, потім втік, потім його піймали. І це теж цікава сторінка історії, правда? Як він втік під домашнього арешту.
Так, а там же є навіть, ми бачили такі свідчення, здається, одного з охоронців, він розповідав про те, як це відбувалося, так, що саме відбувалося. Але все-таки повертаючись до Медведчука, ну от після 14-15 року, тобто вже після початку війни Росії проти України, анексії Криму, вторгнення на Донбас, як ви гадаєте, чи це, ну, скажімо, українська влада під тиском Росії дозволила Медведчуку стати от такою великою фігурою, чи щось інше грало роль в долі цього персонажа?
Ну, Медведчук, очевидно, вмів себе продавати як великий і жахливий своїм співрозмовникам в коридорах української влади. І він дійсно знає багатьох за цей час і з багатьма був знайомий. Але 24 лютого 2022 року змінилося абсолютно все. І тепер він просто не потрібен. Тобто для чого потрібен кум Путіна? Для чого? Після, ну, навіть не 24 лютого, я думаю, ну, тобто 24 лютого це формальна дата, а, наприклад, після того, як стало відомо, що відбулося в Бучі чи в Маріуполі, для чого тепер, які послуги може надати Віктор Медведчук?
Я впевнений, що ніяких. От, а єдине, що я так і не розумію, ну, не зрозумів і вашу думку, як це сталося. От чому саме? Просто, що він продавав себе, він казав, от я дійсно маю доступ до тіла, в сенсі до Путіна. Я тут більше того, я можу посилатися, скажімо, на розмову Віталія Портнікова, нашого українського журналіста, з нашим ведучим Сергієм Жаданом, це було ще до 24 лютого, і там він розповідав, що в Росії свято вірили, що Медведчук стане президентом. Свято вірили, що в нього якісь шалені рейтинги, але це про інше. А от як це сталося, що не бачили загрози в цьому Медведчуку навіть після початку війни?
Я думаю, що Медведчук це людина, яка дійсно, ну, якщо згадувати про його сходження, і він, це сходження почало ще наприкінці 90-х з одного з округів Закарпатської області, мажоритарні. Потім, ну, це насправді достатньо довга історія, я думаю, нам не вистачить ефіру для того, щоб все розповісти. Але те, що він перестав бути цікавим, це повна зміна формату російсько-українських відносин. Він просто втратив, як сказати, втратив середовище, в якому можна надувати щоки і говорити «я вам потрібен». І тому він зараз опинився на шпальтах газети «Ізвістія».
Ну, знаєте, ми так думали і про Януковича, але пам'ятаємо, що от у перші місяці повномасштабного вторгнення його там кудись возили літаком, здається, до Ростова, потім назад, потім також якась стаття була, щось там він про Польщу казав і так далі. Тобто ми також сміялися, ну що то Янукович втік, просто шестірка Кремля, але ми бачимо, що Росія намагалася його використати. Більше того, ми маємо, ну, от, розслідування, результати розслідувань, там йшлося про те, на чому будувала, ну, свої висновки щодо майбутньої війни в Україні, щодо успішності цієї війни російської, будувала п'ята служба ФСБ. І там йдеться про те, що їхніми інформаторами, серед іншого, були і Сівкович, пам'ятаєте такого, і Азаров, ну, от сенсі наш оцей прем'єр-міністр часів Януковича. Як ви не те, що як ви гадаєте, чи ми знаємо, як вони там всі себе почувають, ось всі ці втікачі? Ну, і це, звісно, що в конкретному випадку, чи можемо ми спрогнозувати долю Медведчука?
Я б сказав, що 2014 року в Росії опинилися сотні людей різного ступеня відомості, які вважали, що революція гідності – це не для них. І що вона їм позиціям завдала надзвичайно великої шкоди. Когось вивозили гелікоптером зі спецназом, як Януковича, а хтось тишком-нишком вибрався потихеньку через Білорусь. Було і таке. Але Статус кума Путіна і Медведєва є тільки у Медведчука. І він цим статусом, я думаю, оперує разом з християнськими цінностями, розповідає про те, що ну, ми ж родичі, тому ми один одного підтримуємо. А якщо ми зможемо разом утворити щось на території України, ну, насправді це, на мою думку, єдина аргументація, бо будь-якої іншої реалістичної я не бачу.
Ну, сам факт того, що Медведчука обміняли на 200 українських військовополонених, і серед них були дуже медійні обличчя захисників Маріуполя, мені здається, демонструє, що для Путіна Медведчук важливий. Ну що ж, ми подивимося, що буде з ним далі. Пане Євгене, я вам дуже дякую за цю розмову. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. Обговорювали серед іншого статтю зрадника і кума Путіна Віктора Медведчука. Вона була опублікована в виданні «Ізвєстія». Вам не треба її читати, там нічого цікавого немає. Там та сама маячня про те, що ну у всьому винен колективний Захід. Тут я вам навіть процитую. Головні тези дуже прості. По-перше, сама Росія надала Україні незалежність, навіть підштовхнула до незалежності у 91-му році. Більше того, є тільки два виходи з війни зараз з Росією: або ж світова війна, ядерний конфлікт, або ж треба розраховувати, враховувати інтереси Росії, тому що в неї є свої інтереси. Ми маємо забути про тисячі жертв, про тисячі вбитих, про зруйновані міста та селища і просто капітулювати перед Росією і враховувати її інтереси. Так нам каже зрадник Медведчук.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.